Добрий день! Сьогодні ми завітали до молодої поетеси Ліни Костенко. Пані Ліно, чому ви обрали такий нелегкий шлях, як бути майстром слова?
Добрий день. Ще з дитинства я відчула, що це моє покликання. Вірші немов самі народжуються з моєї схвильованої душі.
Пані Ліно, чи важливо для вас писати саме українською мовою?
Мова – важлива частина національної ідентичності. Народ вмирає не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. І якщо ми не схаменемося, то матимемо дуже невтішну перспективу.
В ваших віршах неабияк привертає увагу історична тема і неабияк привертає увагу ваша сміливість.
На мою думку, кожен народ має знати своє коріння, відстоювати свою ідентичність і мати незламну позицію. І щось мені таке велить збіліти вогнів до сотого коліна, і щось мене таке болить, що це і є, напевно, Україна. Коли до мого батька з обшуком прийшли НКВДисти, вони спитали, де ти ховаєш свою зброю? Тато кивнув головою на колиску, у якій спала маленька я. Я дійсно зброя. Пишу і говорю, через що в мене болить душа, і часто вона болить через Україну і наш народ. Ми воїни, не ледарі, нележні, і наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність, отож нам таки важко через те.
Якою ви бачите себе через 30-40 років?
Я бачу себе залізною леді української літератури. Мої вірші торкатимуться кожного українця, бо вони, як і я, мають крила. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі нема, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
А як ви бачите долю України та нашого народу?
Я хочу щасливої долі для України, але навіть якщо нас спіткає горе, ми вистоїмо і залишимося добрими людьми. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато у світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.